Майже 1000 водіїв активістів автомайдану у списку ДАІ, яким нині загрожує позбавлення водійських прав. Їм закидують непокору на вимогу ДАІ «Зупинись» під час поїздок активістів, зокрема до помешкань Януковича у Межигір'я. Активісти та правозахисники заявляють, навіть фізично працівники Державтоінспекції не могли б скласти водночас 1000 рапортів, адже акції ці були масовими.
Позавчора один з даїшників показував мені список, в якому було 911 чи 913 автомобілів. Це є негласний список, який дали наказ на те, щоб ці автомобілі зупиняти та забирати права любим способом. Любим способом сказали, що робіть, що хочете, але ж заберіть в цих людей права.
Рекомендація для учасників, які зазнають репресії по автомайдану від ДАІ. Значить, по-перше, ходити на спілкування з органами Державної автоінспекції виключно на офіційні виклики, які передбачені законом, жодним чином не реагувати на виклики, вчинені по телефону. Спілкування здійснювати виключно у супроводі адвоката, тому що якраз адвокат може надати кваліфіковану допомогу.
У п'ятницю учасники автомайдану колоною відвідали домівку упізнаного працівника «Беркуту», який брав участь у штурмі Євромайдану та адміністрації президента, зазначивши, що акція була мирною.
Зараз автомайдан поїхав за 130 кілометрів від Києва. Це поїхали до виконуючого обов'язків 3-ї роти «Беркуту» Антонова Євгенія Федоровича. Це в Житомирській області. Він живе у селі. У цьому селі половина селян сказали, що це велика падлюка і ми спілкуватися навіть з ним не хочемо.
Автомайданівці й далі продовжуватимуть акції, незважаючи на тиск, який на них чинять. Виїжджатимуть до будинків тих осіб, представників влади, які порушують законодавство та які чинять тиск на мирних протестувальників, зазначили активісти. Але без проявів вандалізму. На цьому заакцентував увагу Дмитро Булатов. Водночас він зазначив, що незважаючи на відсутність претензій з боку начебто власника будинку, які приписують нинішньому міністру МВС, прокуратура продовжує слідчі дії у даній справі, знову викликавши Булатова на допит. Про це заявив адвокат активіста Дмитро Йовдій. Володимир Приляк, Станіслав Єфремов, АІНТВ.